Великий футбол повертається на міський стадіон "Рух". Втішати спраглих до гри мільйонів місцевих фанатів взялися не професійні футболісти, а юні вихованці спортивної школи "Прикарпаття". Днями гравці стартували у вищому дивізіоні дитячо-юнацької футбольної ліги України. Як відомо, 2 роки тому через брак коштів місцева команда покинула вищу лігу. Тож шлях до еліти юнацького футболу довелося прокладати знову.
В вищу лігу потрапили в минулому році наші дві команди 96 і 98 року. Зайняли, вийшли в фінал ДЮФЛ України першої ліги. І за загальною кількістю очок ми зайняли друге місце по всій Україні серед 80 команд. Тому вирішили стартувати в вищій лігі. Дуже добре, що нам дали це поле, тому що тут зовсім інший антураж, зовсім інша обстановка, в якій вони грають, роздягальні, солідні суддівство, дітки наші менші м'ячі подають. Тобто вони вже відчувають, переходять до великого футболу.
Дитячо-юнацька вища ліга розділена на чотири зони і стільки ж вікових категорій. В західному дивізіоні грає 10 команд. Серед суперників івано-франківців – львів'яни, ужгородці, буковинці, тернопільці та подоляни. Своїх майбутніх візаві прикарпатці зовсім не бояться. Навпаки, кажуть, це шанс проявити себе та зарекомендувати перед топ-клубами.
Дуже настроїлись, хочемо виграти першу гру. Перспектива буде велика. По-перше, зіграємо з різними командами. Можуть побачити команди і забрати.
Очільники дитячої футбольної школи підтверджують, серед чотирьох сотень вихованців і справді багато талантів. Один з них – воротар Іван Цюцьман, який виступає за юнацьку збірну України. Щоправда, функціонери нарікають, бути учасником вищої ліги непросто і цього разу, адже крім зарплат тренерів, школа не отримує жодної іншої допомоги від влади.
Ми фінансуємося з обласного бюджету, практично кошти тільки на зарплату тренерів, а все решта – це сприяння батьків, сприяння людей, які можуть допомогти. Звичайно, що цього не вистачає. Сьогодні дві команди відправити в Ужгород, Володимир-Волинську, Львів і так далі, це все коштує коштів. Прийняти тут. На жаль, сьогодні ведемо пошук тих людей, які змогли би нам посприяти.
До речі, у першому турі місцеві команди здобули три перемоги у чотирьох матчах. Суперником івано-франківці були однолітки з ФК «Львів». Так, перемогу з рахунком 4-0 здобули 14-річні футболісти, а 15- та 17-річні підлітки виграли з мінімальною перемогою 1-0. Натомість у віковій групі до 16 років вікторію святкували львів'яни 3-0. У наступному турі івано-франківці гратимуть з ужгородськими суперниками.